Погода в Україні на вихідних різко погіршиться, температура повітря сильно впаде і Україну накриють перші заморозки. Про це заявив синоптик Ігор Кібальчич. Погода найближчими днями буде сформована під впливом антициклону Patricia, який прийде до нас з північної Європи. Україну накриє арктичне повітря. Вночі у всіх регіонах, крім півдня, температура повітря опуститься нижче 10 градусів тепла. Найхолодніше буде на території Чернігівської, Київської та Житомирської областей. 10 вересня в Україну у західних областях опадів не очікується. Вночі температура повітря там опуститься до 3 градусів тепла, а вдень підвищиться до плюс 27. На території північних областей синоптики прогнозують заморозки до мінус 3 градусів. Вдень температура повітря там підвищиться до 18-23. У центральних областях сонячно, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 3 плюс 8. Вдень повітря прогріється до плюс 18 плюс 23. Йдеться у повідомленні. У південних областях вночі температура повітря опуститься до плюс 5 градусів, а вдень підвищиться до плюс 19, плюс 24. У східних регіонах вночі теж буде холодно. Там температура вночі опуститься до плюс 4 градусів, а вдень підвищиться до 22 градусів тепла. Стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.